Запрацював Різдвяний ярмарок на площі Ринок та на проспекті Свободи відкрили. Цьогоріч він, як і раніше, працюватиме до 19 січня. На ньому працюватимуть три сектори – сувенірний, гастрономічний та територія родинного настрою. 7-8 січня в програмі фестиваль вертепів. Також цьогоріч організатори розпочали благодійну кампанію.
Ми катаємо дітей з малозабезпечених сімей на ковзанці. Коли розпочне свою роботу будинок льодових скульптур, ці діти теж будуть мати змогу відвідати його безкоштовно. А так само спільно з підприємцями ми готуємо для них солодкі подарунки на День Святого Миколая.
Нагадаємо, цьогоріч Різдвяний ярмарок почав працювати пізніше. Так, підприємці та організатори вирішили через політичну кризу в країні. Більшість підприємців поїхали на Євромайдан до Києва. Хоча на ярмарку вже можна придбати різдвяну продукцію, офіційне відкриття відбудеться традиційно 19 грудня.